Сезонна епідемія в Україні розпочинається. Тільки за минулий тиждень на грип занедужило понад 115 тисяч людей, і серед них половина – це діти. А коли чекати піку захворюваності, яка зараз ситуація з ковідом, Дар'я Лиходіт про все.
Ми входимо в сезон грипу. Випадки грипу в Україні є, вони зафіксовані.
І їх вже більше 100 тисяч, а далі буде більше. Скільки штамів грипу курсуватиме цього року в Україні і наскільки вони небезпечні? Про все це ми поговоримо з лікарями. Та спершу нагадаємо симптоми.
Для грипу характерний дуже різкий початок з підвищенням температури тіла до температури понад 38 градусів. І, як правило, на другий-третій день вже приєднується кашель за рахунок запалення трахеї.
Саме так було у Володимира. Різко підскочила температура, через кілька днів почався кашель.
Ломило тіло, слабкість, ну і самопочуття дуже неприємне. Сходив до лікаря, він сказав мені, що схоже на грип. Потім так і виявилось. 1,5 тижні я десь хворів.
Специфічного лікування від грипу немає, та важливо спостерігати за своїм станом і вчасно звертатися до лікаря, бо грип небезпечний ускладненнями, найбільш поширене – пневмонія. Щороку фіксують летальні випадки. Минулого сезону померло більше тисячі людей. Як вберегтися – один із варіантів – вакцинація.
Вакцину я не робив від грипу, але думаю, що після цієї хвороби вже зроблю, бо якось дуже довго хворієш і дуже тяжко переноситься хвороба.
Щеплення можна зробити через сімейного лікаря, попередньо купивши вакцину в аптеці. Ціна близько 400 гривень. У МОЗі кажуть, закупили 300 тисяч доз. Інший варіант – записатися на укол в приватну клініку. Але це вийде дорожче. Щеплення варто робити до початку хвилі захворюваності. Цьогоріч її прогнозують у грудні. Очікують на 4 нові і небезпечні штами грипу.
Після пандемії грип змінився, він став більш агресивним, більш розтягнутий в часі сезон. І впродовж сезону грип змінюється. Різні види грипу циркулюють впродовж одного сезону.
А що з ковідом, який зупиняв життя людей на планеті у 2020 році? Зараз це звичайна сезонна недуга, менш небезпечна, ніж грип. І пік коронавірусу цьогоріч вже минув, ще у серпні, хоча зараз і зафіксований новий штам.
Влітку та на початку осені це був флірт, але флірт – це не один штам, а група штамів. І зараз там іде новий Варіант, його назва КСЕК, але це майже не має значення. Важкість ковіду значно нижче, можна ці клінічні випадки розглядати як звичайні ГРЗ.
Щеплення від ковіду вже не є обов'язковим, але вакцинуватися варто тим, хто у групі ризику – людям похилого віку та хворим на хронічні недуги.
Однозначно можу сказати, що перебіг чи то грипу, чи то COVID-19 людей з вакцинацією перебігає набагато легше. І ризик тяжких наслідків, тяжкого перебігу, він набагато менший у тих, хто вакцинований.
А ще варто пам'ятати про прості гігієнічні правила – мити руки та уникати контакту з хворими. І, звісно, самим не наражати на небезпеку інших. За перших ознак недуги залишатися вдома. Дар'я Лиходіт, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.